Зараз у мене питання до знатоків. По-перше, нафіга оці листи я поставив на стіл? І чому саме в такій послідовності? Як ви думаєте? Даю вам пару секунд, щоб подумати. Раз, два, три. Подумали. Ось вивіска. R G B-шна. Їбіть її мать. А що робити з цією R G B-шною вивіскою нам треба? Нам треба зменшити її периметр оцього акрилу. Я взагалі не розумію, на хіба тут такий акрил великий. Ми би зробили красиво по контуру. Но клієнт хотів квадрат. Окей. Тепер нам пишуть, відповідно, що його треба зменшити. А, хотіли зменшити до розміру, на який пропадають якраз отвори. Робимо трошки з відступом. Буде, відповідно, тут лінія проходити, а тут е, буквально чуть-чуть знімати. Ну, але задача така, що у нас R G B-шка розставлена, слава Богу, не спаяна. Якби там ще були кабеля ззаді, прийшлось би відпаювати. Це вже пиздець. Ну, а коротше, зараз мені треба спозиціонувати цей, цю вивіску точно-точно на стіл. А в мене тут немає такого от питання, що я отут по лівому краю орієнтуюся, ще щось там вниз, вверх. Ну, типа на глаз її не виставиш. По бороздкам я подивитися не можу, бо цій жертві вже до хіба часу. А часу оце профрезерувати нема, тому що я хворий, я взагалі срав на то все, вже третя повістка за сьогодні, но. Зараз пінопласт я виставив, ото буде край по верху і по правому куту. І відповідно я отак його суну в правий крайній кут. І таким чином я отримую всю необхідну мені, так би мовити, інформацію для позиціонування. І саме сюди поклав, для того, щоб отут вакуумом прижати, там прижати, і там далі не впускало вакуум. Лист тут спозиціонувати, а потім вже включити вакуум сюди саме і різати вже по листу. Якось так ця операція буде проходити зараз. І я сподіваюся, що в мене все вийде. Якщо ні, то тут купа роботи було зроблено вже і купа матеріалу. Ще, слава Богу, не паяли, але і то все розставити акуратно, це теж до хіба часу.